Вітаю вас, мої дорогі, в цей прекрасний святковий день, по-справжньому святковий для тих, хто з вірою в серці, але не менш святковий навіть для тих, хто просто звик притримуватися сімейних традицій. Користуючись нагодою, хочу побажати вам всім бути просто добрими, хорошими людьми і якнайшвидшої перемоги для нашої могутньої непорушної держави. Зі святом вас, друзі! Так як сьогодні свято Пасхи, або ж кому зручніше Великдень, тому, думаю, ми всі здогадалися, що мова буде йтися про великодки. Тож спочатку ми обговоримо всі найцікавіші великодки, які нам залишили розробники в оригінальній трилогії. Потім, звісно, перейдемо до STALKER два та відсилань, яких теж є чимало в трейлерах. Йдемо до Stalker Тінь Чорнобиля та, мабуть, найвідомішої великодки чи не у всьому геймдеві. Це, на жаль, мертвий Гордон Фрімен на локації Дика територія. Його можна знайти в тунелі з електрами. Два слова, як я познайомився з цією великодкою. дві тисячі сьомий рік. Мій найкращий на той час друг був більш затятим геймером, аніж я, та звісно, що гру він пройшов першим. Знаючи, що я живу всесвітом Half-Life на той час, дзвонить та каже: «Слухай, походу третьої халви справді не буде, в сталкері мертвого Фрімена знайшли». На ті юні роки з наївним сприйняттям світу для мене це була трагедія неймовірних масштабів, але, на щастя, як виявилося, це просто великодка, хоча продовження таки до цих пір не вийшло, тому це могла би бути доволі пророча великодка, іронія долі, але ми все ж віримо, що Half-Life три вийде. Без алкоголю в зоні, вочевидь, обійтися не дуже легко, інколи мізки не витримують, тож, звісно, розробниками було прийнято рішення додати горілку, бути точнішим, водку «Козаки», ба більше, в описі до неї написано, що виробник міцного напою саме джі ес сі. Ну, а що таке «Козаки», думаю, пояснювати не варто. Фото розробників гри. Так, в лабораторії ікс вісімнадцять можна натрапити на славнозвісну фотографію, заради якої в свій час я облазив всю ту зловіщу лабу, аби знайти це. Що ж, першого разу це було справді непросто та реально страшно, але зрештою я її таки знайшов. Ось, можете поглянути. Ранній білд Сталкера дві тисячі другого року в барі Сторентген. За прилавком бармена трохи вище ми можемо помітити телевізор, на якому й показується телепередача під назвою «Ранній білд Сталкера». Ідея на мільйон. До речі, такі телевізори ми можемо зустріти не тільки в барі, а й, до прикладу, на базі військових за селищем новачків. Не пригадую чогось схожого у відеоіграх і хотілося б щось схоже отримати в сиквелі. Під час діалогу з Кругловим той згадує новий вид живності під назвою Антроморфус дендромутантус вулгаріс, що означає людиноподібний деревомутант звичайний. Йдеться мова про славнозвісного героя вісімдесятих-дев'яностих Буратіно. Великодка досить невідома, але не менш цікава.
Міні-пасхалка, про яку, зізнаюсь, дізнався нещодавно. Так ось, коли в меню зберігатися вручну і під час назви сейву вписати Death, то замість традиційного прев'ю буде череп. Як то кажуть, вік живи, вік вчися. До речі, такі дрібниці розробники відеоігор частенько люблять залишати, аби гравці досліджували гру роками та кожен для себе знаходив щось недоступне та малопомітне. Андрій Дмитрович Сахаров. Думаю, ви пам'ятаєте Сахарова в «Сталкері». В тіні Чорнобиля він дає нам псі-шолом, щоб ми могли вимкнути випалювач мізків. Знаходиться в бункері вчених на локації Янтар. В реальному житті була така людина, як Андрій Дмитрович Сахаров, радянський фізик-теоретик. Він і є одним із засновників водородної бомби. Власне, Сахаров в тіні Чорнобиля – це і є відсилання саме на цю людину. Схрон на радарі. На локації радар ми можемо знайти схованку з пістолетом, однією кулею та водкою. Типу, якщо ти вже зневірився в собі і відчуваєш, що зона ось-ось і поглине тебе, вихід є, але він, вочевидь, для самих слабких. Адже справжній сталкер, як то кажуть, вилізе з будь-яких труднощів. Ви точно знаєте, що назва «Сталкер» пишеться через крапки саме для уникнення проблеми з авторським правом, але там все набагато глибше, ніж здається. Звісно, кожна буква – це абревіатура. Так, C – Scavengers, T – Trespassers, A – Adventurers, L – Loners, K – Killers, E – Explorers та R – Robbers. Але це зовсім не все. Давайте присвоїмо кожній букві з назви їх порядковий номер в англійському алфавіті. S дев'ятнадцять, T двадцять, A один, L дванадцять, K дванадцять і п'ять R вісімнадцять. Якщо додати ці цифри, то в результаті ми отримаємо вісімдесят шостий рік, рік, коли трапилася Чорнобильська трагедія. Йдемо далі. Якщо націлити ліхтар на стіну та добряче придивитися, можемо побачити, що зображений смайл. Очевидні речі завжди під носом, на які не завжди звернеш увагу. Щодо баюна, протягом останнього року неодноразово цю тему піднімав, але якщо вже ми про великодки, то звук цього мутанта ми можемо чути протягом всієї гри на певних локаціях, але самого мутанта в грі немає, окрім опудала на базі долгу. Ось нещодавно ми говорили, що водка козаки в описі гри розроблена джі ес сі, але, як виявляється, не водкою єдиною. Якщо викинути з кишені декілька антирадів і так, щоб хоч якийсь випав лицем в асфальт, за допомогою бінокля ми можемо побачити, що антирад теж виготовляють джі ес сі. В початковій катсцені, коли приносять тіло міченого, в Сидоровича видніється газета, і якщо пробити в гуглі, то можна зрозуміти, що це реальний випуск реальної газети. Нон-стоп в «Сталкері» знайомий нам як той самий енергетик, що виднівся на полицях реальних магазинів. Так, в грі є нон-стоп в рамках реклами, але це не розповсюджується на англомовну версію, де видніється несправжній нереальний енергетик під назвою «Сталкер».
Мертві пілоти. На території ЧАЕС на початку локації, якщо завдяки певним махінаціям добратися до них впритик, можемо помітити страшне мертвих пілотів. Коли я побачив цю сцену вперше, мені було дуже страшно. Знаю, що великодки, можливо, ми назвали не всі, але точно всі відомі та ті, що варті уваги. Якщо ж ви знаєте якісь цікаві відсилання, які я не назвав, чекатиму в коментарях. Так само це стосується як чистого неба, так і поклику Прип'яті. Отож, чисте небо. Одна із самих відомих в Сталкері і сама відома в чистому небі великодка – це машина часу з фільму «Гостя з майбутнього». Знайти її можна на локації Лиманськ. Гуляючи по місту, потрібно зайти в правильний провулок, де й знаходяться славнозвісні двері, які ведуть до зали з колонами, та власне далі після певних махінацій можна побачити саму машину часу. Зовнішність Шрама. Протагоніст «Чистого неба» доволі схожий на головного героя фільму «Сталкер» Андрія Тарковського. Я не буду стверджувати на сто відсотків, що це саме так, але подейкують в інтернетах, що він справді схожий. А ви що скажете? В меню гри «Чистого неба» ми можемо побачити зброю, яка не ввійшла в релізну версію, але вона була присутня в ранніх білдах, коли гра ще звалася Oblivion Lost. Знаходячись на базі Долгу, якщо заглянути до генерала Крилова, ще до підходу до нього можна почути войовничу музику, але насправді ця композиція була створена для іншої гри джі ес сі, а саме Герої втрачених імперій, гра, яка вийшла дві тисячі шостого року. Переходимо до поклику Прип'яті. Фотографія Лебедєва. Щоб знайти це відсилання до чистого неба, потрібно перейти на локацію Прип'ять та спуститися в лабораторію ікс вісім. Там можна помітити фото, на якій зображений молодий чоловік, який ну дуже схожий на Лебедєва. Персонаж з Fallout два. Якщо йти зі Скадовська на захід, можна потрапити в підземні тунелі. В одному з таких ми можемо знайти тіло сталкера по кличці Баржа, друг Кардана. А в іншій печері неподалік, розібравшись з контролером, можна знайти труп сталкера, позивний в якого Майрон. Саме цей герой був в другому Фолаті, який був збожеволівшим хіміком. В поклику Прип'яті можна знайти лампи, які дуже схожі на ті, що в лабораторіях вчених в тіні Чорнобиля. Сахаров. Під час встановлення на костюм Сєва модифікації, яке підвищує стійкість проти псі-випромінювання, можемо прочитати, що цей механізм розробив вчений, прізвище якого Сахаров. Сенька. На станції Янів знаходиться механік, якого звуть Азот, в нього є асистент Сенька. Цікаво, що в технаря бандитів в чистому небі теж був Сенька, думаю, це не співпадіння. Під час виконання однієї з місій ми знаходимо декілька документів, де в наказі п'ятсот вісімдесят два вказані ініціали Р Ю Діденка, який був геймдизайнером під час розробки «Чистого неба». Також в поклику Прип'яті ми можемо зустріти волівця по імені Яр, якого також ми В чистому небі, і також серед угруповання «Воля». На цьому великодки з оригінальної трилогії закінчилися, переходимо до сиквелу. Найперше та найголовніше, що нам відомо, це вірш Тараса Григоровича Шевченка в найпершому трейлері на колбі з мутантом. Далі в селищі новачків перейменували вулиці з Радянських на того ж Шевченка, і це пречудово, бо ще з перших трейлерів розробники нам чітко дали зрозуміти, що Октябрьської чи Леніна в грі не віддать. Насолоджуйтесь, так би мовити, Солов'їною та Шевченком. Також в трейлері Бродяга ми могли бачити доктора Даліна, який ну дуже нагадує нашого президента. Чи це співпадіння? Звісно, не думаю, адже тут і так все зрозуміло. Також ми знаємо, що в сиквелі будуть використані певні білдівські напрацювання, які не ввійшли в оригінальну трилогію. Далеко йти не потрібно. Кіт Баюн, який засвітився в останньому трейлері, Макове поле і так далі. Власне, в сиквелі буде дуже, ну дуже багато матеріалів, які нам були знайомі з оригіналу, такі як перша школа і банальне звалище. Але це відносити до великодок немає сенсу, адже ми про ці речі говоримо дуже часто. Думаю, ви й так в курсі того, що повернеться в гру завдяки моїм відео. Головне, що ми сьогодні повинні розуміти, так це те, що STALKER два буде справді проукраїнським та матиме дуже багато великодок саме для нас з вами. Власне, це було зрозуміло ще з першого трейлеру. Та й в інтернетах подейкують, що гра буде мати дуже багато відсилань з патріотичним вайбом, і це підживлює інтерес до гри ще більше. Тож ми з нетерпінням чекаємо STALKER два вже в вересні, та, звісно, після релізу будемо досліджувати великодки вже, так би мовити, в реальному часі. Та й в цілому дуже давно помітно, що розробники в темі, що всесвіт Сталкер в першу чергу тримають олди. Це, якщо що, ті, хто ще з нульових чекають продовження історії. Тому й в компанії неодноразово натякали, що сиквел матиме чимало приємних речей саме для тих, хто в цьому всесвіті вже добрий десяток років, а то й більше, бо це кор аудиторія, тому відсилань в сиквелі до перших частин справді варто очікувати. Гарних вам свят, друзі!